Дітки, сьогодні ми поговоримо про те, чому важливо мити руки і як це допомагає нам бути здоровими. Уявіть собі, що на наших руках можуть жити маленькі невидимі мікроби. Вони дуже маленькі, їх не можна побачити без спеціального приладу мікроскопу. Але навіть такі мікробчики можуть завдати величезної шкоди нашому здоров'ю. Давайте ж дізнаємося більше про це. Мікроби – це дуже маленькі істоти, які живуть скрізь. У воді, на землі, на предметах і навіть на нашій шкірі. Деякі мікроби корисні, але є й такі, що можуть викликати хвороби. Вони потрапляють до нас на руки, коли ми торкаємося різних предметів, граємо на вулиці або спілкуємося з іншими людьми. Як мікроби потрапляють до нас в організм? А потрапляти вони можуть до нашого організму через рот, ніс або очі. Наприклад, якщо ми торкаємося обличчя брудними руками, мікроби можуть проникнути всередину і викликати хворобу. Ось чому важливо мити руки перед їжею, після гри на вулиці, після туалету і після контакту з тваринами. Щоб позбутися всіх мікробів, мити руки треба правильно. Ось кілька простих кроків. Спочатку треба намочити руки під чистою проточною водою. Потім треба нанести достатньо мила на руки. Потім треба терти руки одну об одну не менше 20 секунд. І не забувайте про пальці, нігті, долоні. Після цього треба ретельно змити мило під проточною водою. Нарешті треба витерти руки чистим рушником або паперовою серветкою. І тільки після цього закрити кран за допомогою серветки. Чому ж важливо мити руки? Миття рук допомагає знищити мікроби і запобігти поширенню хвороб. Це один з найпростіших і найефективніших способів захистити себе і своїх близьких від застуд, грипу та інших інфекцій. Коли ми миємо руки, ми дбаємо не лише про своє здоров'я, а й про здоров'я інших людей. А ось декілька цікавих фактів про миття рук. Щоб зрозуміти, скільки часу треба мити руки, можна співати коротку пісню, наприклад, «З днем народження» двічі, це займе якраз 20 секунд. Використання мила й води краще, ніж антисептик. Але якщо немає можливості помити руки, можна ним скористатися, якщо він містить не менше 60% спирту.
Миття рук – це корисна звичка, яка допоможе вам залишитися здоровими протягом усього життя. Мити руки – це просто і важливо. Коли ми миємо руки, ми захищаємо себе і своїх друзів від хвороб. Тож давайте не забувати мити руки і будьте здоровими!